Короче, добрий день, така от штука. Дальнобойщик. Ось досок стільки лишилося. Два штабеля сьогодні склали, накрили, заховали. Ось, ага. Вигляд з дороги покажу. Ну, там, короче, оця криша, де йде подсофіт від хати і заходить сюди до балкона. Він обріжеться, там окультуриться, де вони сходяться. Поки нічого не різали, щоб там не затікало. Отам от. Вот така штука. Чирик. Все там криші гарно зійшлися, все зашито. Все нормально. Такий от там балкончик величезний. Хватить тобі його з головою. Більше на кофейок з пивком попивати. Дивлячись на Фалін город чи посапаний. Такий вход получився, порог. Вот. Терраса. Тут вот так вот. Тут, конечно, темнота, друг молодежи. В темноті не видно рожи. Все подшито. Потім і паробар'єр, ну і вже фінішна якась отделка потолка. О! Йдемо сюди. Вот так вот есть. Вигляд з цієї сторони. О. Там от получається зашиється оце де дерево. Знутрі, знаружи фасадом. Ну, де столбики під ці желізні, якусь ковочку зробиш. Таке, чи зробимо, ну таке вже буде видно. Зараз наверху покажу. Як я вже казав, величезний балкон. Офігенний. 2 метри ширина, 9 довжина. Хватає тут його того місця.
Так от воно все. Двоє дверей. Одних з вікнами теж вікна поробили біля дверей, щоб якби більше світло було в кімнатах. Ну, таке невеличке, вузеньке біля дверей, але має сенс його там робити. Ну і тут теж потолок підшитий. До кінця туди не шили, звісно, тому що там треба ще перш утеплювач ложити між крокви. Це вже потім вложиться утеплювач і зашиється все. А сюди вже наверх там зверху заложиться між кроквами, ну, між бантами, балками. От таке от тут приміщення теж вийшло немаленьке. Дві кімнати будуть офігенні. По центру ця перегородка виходить. Тут теж буде перегородка, якщо що. Ну, от так от. Така от штука. Тепер дивись питання порада. Робили окна. Отут буде два вікна, типа, в дерев'яному балконі. От одне висотою, друге висотою. Тут я не бачу сенсу ніяке окно тулити, там криша, смисл. Там зашиється, поставиться в кутку столик, де все буде добре. Дивись, тут висота стандартна 80 см. О, до типа, чик, оце 80. Окно там щось виходить метр 15, ну, на ширину, естественно. А тут з торця від дороги получається, от якщо так глянути, о, тут 80, а туди, якщо раз, получається ниже окно. На всю ширину і ниже. Ну, воно таке велике виходить. Чого так ниже воно за оце? Бо тому що оте окно, оте, яке в кімнаті, оце вони йдуть в один уровень. О. Щоб як з фасада, от звідти з дороги, коли дивишся, щоб окна були типу на одному уровні висота. Буде гарно, тоді воно буде все сходитись. Ну, як би изначально, висота туди нижче, тому що тут вже не дозволяє далі. І от питання, чи робити це вікно вже вровень з цими, щоб весь балкон в один уровень був окна, а там уже, соответственно, значить, те буде чуть нижче. Чи вже оставляти так, як оце низ? Ну, якби от. Бо трохи велике оце виходить. Воно виходить там щось метр 30 на метр 80 вроді. Ну, там, естественно, можна переділити дві стоїчки і посередині откривне зробити, щоб провітрювати ці, я не знаю, ці треба ділити.
Але відкривати їх сенсу, типу, відкривні робити немає, тому що тут аж буде або проход, або навіть може і колись хочеш віддільно відділити цей балкон, типу дерев'яний, закритий повністю. То якби, ну, тут немає смисла фортки ставити. Просто що, подумай, тут виходить ширина вроді 1,5 метра, чи метр 8, метр 60. Ділити на половину чи ділити на три куска? Метр 60, виходить, ну там поділити. От. То питання за оце. Чи його підняти на уровень цих низа, чи залишити низа рівно з тим низом, щоб уже було, типу, з надвору вровень. Хоча воно, ну, блін, балкон все одно отдельно. Ну, подумай, скажеш мені, короче, то якби рішення за тобою. І теж, ну тут, в принципі, да, тут така ширина, що тут мусиш на три ділити його. І по центру зробити, наприклад, форточку. Ну, от так. Така петрушка. Тут поки доски просто лежать, понакидали, щоб менше їх там складірувати. Да, й таке. Роман шашлик он жарить. <laughs> Мусор пан. Ну, в общем, така картина. Вот так воно все получилось. Чого залізло так на хату, на кришу? Ну, воно типа робилося, щоб вже стовби йшли по хаті, отак от в лінію. О, щоб воно вже не було тих всяких загагулін, щоб і порог рівно йшов. От. І виходить, вже 2 метри ж вийшло. І там, ну там, в принципі, якраз балкон, оця фронтальна частина, вона рівно з стіною, з фронтоном. Тобто криша не зрізається сюди, тільки зрізався під софіта кусок. Да. Таке. Ну, от треба рішати за фасад і треба рішати, бо подсофіт, якщо зараз робити, то трохи потім негарно буде тулити фасад до подсофіта. А подсофіт не мішало б підбити, бо ж там ж, виходить, будуть дірки, буде замітати сніг зимою. Ну, то таке теж рішати тобі. Ну, про це маю в виду, типу, що там же ж така штука. Ну, отак. Андрій якісь коври стирав тут на цій амбразурі.